Ви думаєте, що ключ дає вам свободу. Насправді він створює межу. Ви кажете: "Я захищаю себе", але водночас ви замикаєте власний простір. Ключ завжди був символом влади, але влада належить не вам. Ви заховалися від світу, а може, світ заховав вас. Ваш дім – ваша фортеця, але й ваша в'язниця. Ви впевнені, що це ви керуєте ключем, чи він давно керує вами? Від металу до біометрії форма змінюється, але суть лишається. Вас тримають замкненими. Захист стає пасткою. Ви самі подарували йому владу. Ключ – це ілюзія контролю. Він ніколи не належав вам. Ключ. Ви замикаєте двері, чи двері замикають вас?